Вправа чотириста. Прямокутник А Б С Д розрізали на квадрати так, як показано на рисунку сто сорок шість. Сторона найменшого квадрата дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть довжини сторін прямокутника А Б С Д. Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную, щоб нам було зручніше показати деякими літерами, наприклад, X, Y і Z сторони. Тут є три різні квадрати. Ну, по периметру ось так покажу, що тут, наприклад, X це буде найменша. Раз, два, три. І ось тут у нас нехай буде X. Далі, ну оцей наступний квадрат, який у мене, нехай буде Y. Тут Y і тут Y. Тоді і тут у нас буде Y. Добре? Ну і ще один є квадрат, середній. Давайте він буде Z. Z, Z, Z. Так, є. Ну що ж, чудово. Тепер, бачачи це, ми можемо деякі міркування записати за умовою. Ми бачимо, що х у нас дорівнює чотири сантиметри. Добре, все видно. Тепер дивимося за рисунком. Ми бачимо, що y у нас вміщує в себе три ікси. Пишемо з рисунку y дорівнює три ікс. І це дорівнює три помножити на чотири сантиметри, і це дорівнює дванадцять сантиметрів. Тобто ми вже знаємо, що y у нас дванадцять сантиметрів. Добре. Що ще видно з рисуночку? Не можна сказати, скільки z. Тут не факт, що воно половина від х. Але ми бачимо, що загальна нижня сторона це y плюс y і плюс x. Це дорівнює раз, два, три, чотири зет. Тоді ми пишемо, що y плюс y і плюс x це дорівнює, ще раз, z плюс z плюс z і плюс z. Добре, ну а тепер це рівняння давайте замість y підставимо дванадцять, я вже сантиметри не буду писати, плюс y також дванадцять, плюс ах у нас дорівнює чотири. І це дорівнює, ну, z плюс z плюс z, це чотири рази, це чотири зет записується, це множення, чотири зет. Так, ну що ж, дванадцять плюс дванадцять це буде у нас двадцять чотири, плюс чотири це двадцять вісім. Тобто ми пишемо, що двадцять вісім дорівнює чотири зет.
Ну, але якщо двадцять вісім дорівнює чотири зет, то чотири зет буде дорівнювати двадцять вісім. Тепер, як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. двадцять вісім треба поділити на чотири. Або z у нас дорівнює тоді двадцять вісім, що ділиться на чотири, це сім. Пишемо в дужках сантиметрів. Добре, тобто, подивіться, тут у нас сім сантиметрів, там, де всюди z ми написали, там, де y, там у нас дванадцять сантиметрів, ну, а там, де x, у нас чотири сантиметри. Тепер ми дуже легко можемо знайти довжину всіх сторін. Отже, пишемо сторона, спочатку знайдемо А Б. Пишемо А Б дорівнює. Ну, сторона А Б така сама, як і сторона С Д. І щоб її знайти, простіше Z плюс Y написати. Z плюс Y. І це дорівнює. Ну, Z у нас сім плюс а Y у нас дванадцять. І це дорівнює дев'ятнадцять. Пишемо в дужках сантиметрів. Так, ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює сторона А Б. Тепер давайте знайдемо і С Д. Чому дорівнює сторона Б С? Вона така сама, як і сторона А Д. І це дорівнює. Ну що ж, можна подивитися, що вона дорівнює чотири зет. Тобто пишемо чотири зет, і це дорівнює чотири, що множиться, а z у нас дорівнює сім. І це дорівнює двадцять вісім, пишемо в дужках сантиметрів. Ну що ж, ми дізнались довжини всіх сторін, ну а тепер готові записати відповідь. Отже, відповідь. Нас запитують, знайдіть довжини всіх сторін. Ну що ж, пишемо А Б дорівнює С Д і дорівнює дев'ятнадцять сантиметрів. Далі Б С дорівнює А Д і дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Ну що ж, ось така геометрична задача на логіку. Ви бачите, що якщо позначити невідомі сторони квадрата через літери, можна спростити дещо розв'язок. На цьому вправу завершено.